Що разом підходимо? Разом, разом. Так дуже красиво насправді. Йдемо як ще український хлопці маленьку.
Сьогодні Сергій Нігоян і його батьки мали би святкувати день народження єдиного сина у вірменській родині, яка втекла від однієї війни і потрапила на іншу війну. І тут втратила найдорожче – свою надію, свою підтримку і забезпечення свого майбутнього. Він був душею і світлом Майдану. Віршами Шевченка він вселяв силу, впевненість майданівців. І сьогодні ми шануємо пам'ять і вшановуємо пам'ять про цю світлу дитину. Світла дитина ця, це було для нашої родини, це було стресом, тому що свого часу ми втратили свого сина. І наша родина розуміла, що означає втратити єдине опору і надію.
Для мене Небесна Сотня – це не якісь міфічні герої із іншого виміру. Це звичайні люди. Звичайні люди, які зробили надзвичайне, які вибрали не себе, а батьківщину, які покинули все і пішли туди, куди їх кликав.
Серця. Серед таких і Сергій Нігоян. Особисто ми не були знайомі, але це не важливо. Для мене він назавжди залишиться побратимом, тому що братерство по духу буває сильнішим, ніж по крові. Хтось може сказати, що згадувати день народження людини, яка їх уже не святкує, недоречно, а я вважаю, що це важливо і потрібно, тому що заслуга Сергія і інших героїв Небесної Сотні не в тому, що вони загинули, а в тому, як вони жили. І Україна буде жити, поки в неї є такі віддані сини.
Сьогодні згадуємо нашого побратима по Майдану. На жаль, не вистачає його сміливості, чистоти і щирості, свободи, гідності, які ми сьогодні повинні зберегти, пронести ради майбутнього нашого. А нашому другу Царство Небесне, вічну пам'ять, пам'ять у наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!